О 9 з регіональним випуском новин. Ну а ми продовжуємо. Розпочинаємо нашу першу годину із спілкування та аналіз ключових тем із нашими гостями. Це «Ранок Лайв». Ми в прямому ефірі на Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. Підписуйтесь та підтримуйте український контент, друзі. Вітаємо усіх.
Залюбки представлю нашого гостя, який вже з нами на зв'язку. Це народний депутат України, член комітету з питань національної безпеки та оборони і розвідки Alexandr Fedienko. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, Україна. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Власне, наше сьогоднішнє ключове питання в нашому сьогоднішньому голосуванні, яке ми адресуємо нашим гостям і нашим глядачам, воно присвячено саміту миру. Вчора знаємо, що президент зазначив про те, що перший саміт миру у Швейцарії відбудеться 15-16 червня. Туди вже запрошено понад 160 делегацій. Серед них це члени G7, G20, БРІКС, ЄС, країни глобального півдня та інші. А також три міжнародні організації – це ООН, ОБСЄ та Рада Європи. І запросили навіть два релігійних представників. Мова йде про Ватикан і Вселенського патріарха Константинополя. Росія участі в саміті цьому не візьме, але очікується, що захід триватиме трохи більше доби.
Ну і наразі Україна і Швейцарія вже завершили направлення запрошень на саміт. Про це розповів президент. Каже, лише глобальна сила здатна змусити російських терористів до миру. І також додав, що Путін намагатиметься зірвати роботу глобального саміту. Почуємо президента.
Путін спробує і різними маніпуляціями, і силою ударів своїх терористів спробує зірвати цю роботу, наші зусилля, спробує послабити українські позиції. Всі наші позиції і на полі бою, і в дипломатії, і в інформаційній сфері мають бути зараз однаково сильними, щоб нам тиснути і наближати наші результати. Окупанти мають втратити змогу тиснути і здобувати щось для себе.
Ну, власне, багато зараз розмов навколо цього саміту, який ми в червні очікуємо. Пане Олександре, сьогодні ми запитуємо наших гостей і вас так само запитаємо, які ви, можливо, сподівання чи яких результатів ви очікуєте після цього саміту, який відбудеться в червні. Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Можливо, серед цього вам нічого не знаходить, те, що відповідає вашому баченню, можете додати. Мирної угоди, дієвих гарантій безпеки або не очікую нічого, окрім занепокоєння, мається на увазі з боку наших партнерів.
Так, ну дивіться, дійсно, 15-16 червня в Швейцарії планується, що відбудеться саміт миру. Як вже було сказано, президент України домовився з президентом Швейцарії Дивіться, я думаю, що основна формула саміту миру – це знайти саме механізм для того, щоб, ну, принаймні, зупинити війну. Це ну, одне з зараз самих головних питань, я так розумію. Дивіться, нам потрібна третя сторона. Я думаю, що всі розуміють, яка це повинна бути третя сторона, яка повинна все ж таки взяти і відповідальність, і питання безпеки, гарантії безпеки для України, для того, щоб зупинити війну і прогарантувати, що, ну, принаймні далі, відповідно, повномасштабна агресія відбуватися не буде. А наступним треком це почати все ж таки вже політично перемовний процес з всіма країнами в світі по відновленню України не військовим шляхом, військовим шляхом забирати території. Ну, давайте будемо реалістами, що, на жаль, і про це вже, до речі, вчора в інтерв'ю сказав заступник очільника ГУРа, що військовим шляхом Україна все ж таки території не може забирати. Ну, для того потрібні сили і засоби. Сили у нас ще люди є, а засоби – це зброя, яку нам обіцяли дати партнери. Вони нам не дають відповідній кількості, як обіцяли. Там і президент про це казав, що попередні поставки замість 100% було поставлено навіть трошки більше 30%. І тому, ну, треба бути реалістом вже, казати так, як воно є.
Пане Олександре, вчора в нашому ефірі був Ігор Фріс, він також сказав, що після саміту у Швейцарії, якщо будуть, ну, справді ось знайдена формула миру, якась, ну, там, така, скажімо так, спільна позиція, то він теж не виключив те виходу з цією позицією на переговори після саміту миру, і в такому разі можна навіть буде переглянути ось це рішення Верховної Ради, постанову Верховної Ради про там недопустимість ведення переговорів з Російською Федерацією. Отже, чи правильно я розумію, що зараз якби таке є бачення завершення війни, саме такий шлях, і ним ми поки що будемо рухатись?
Дивіться, в Верховній Раді це питання ще не обговорювалося, але, ну, враховуючи те спілкування з суспільством, яке вже є, звісно, суспільство є, частина суспільства каже, давайте будемо битися до останнього українця, частина суспільства каже, давайте ми все ж таки будемо знаходити там механізм, формулу припинення відповідно активної фази військових дій. Тому будемо далі спостерігати і дивитись, як і за суспільством, так і за нашими партнерами, бо ще раз хочу наголосити, і я впевнений, що глядачі чують і дивляться вас, що Україна одна фізично не спроможна протистояти російській агресії.
А ви от особисто на якій позиції стоїте? От ви перелічили, що є різні позиції. Зараз вам яка позиція найближча?
Дивіться, я виходжу з цього питання, можливо, це трошки некоректно звучить, але ризик орієнтованого менеджменту, як людина, яка займалася завжди ризиковими речами. Я розумію, що ризик втратити взагалі всю Україну, він зараз значно вище, аніж ризик якихось іміджових репутаційних втрат для всіх політиків нашої країни, але при цьому зупинити військову агресію.
А цей ризик, скажімо так, на чому він заснований? Яка основна, ну, скажімо, там проблема? Це зброя, чи це людський ресурс, чи це в цілому Запас міцності?
Зброя. Це в першу чергу зброя, я про це, ну, казав, що, ну, дивіться, якби у нас було, ще раз хочу сказати, в достатній кількості зброї, в достатній кількості зброї, я розумію, що ВПК нашої країни, він хоч і там щось вже виробляє, намагається виробляти, але, розумієте, вчора росіяни обстріляли з одних з одеських заводів, да, там позавчора ще було обстріляно деякі заводи. Тобто вони розуміють, і, на жаль, колаборація в нашій країні нікуди не зникла. Спецслужби працюють, не знаю, погано чи гарно, але при цьому чомусь росіяни інколи достатньо влучно влучають по наших військових заводах. Тому зброя, нам потрібна зброя, і зброї потрібно багато, це повинна бути зброя достатньо масовано великого знищення на кшталт тих самих кабів, які росіяни зараз, вони обрали такий метод, як то кажуть, вони кабами знищують територію, фізично знищують територію, да, там будь-які укріп спорудження, як людина, яка буває, ну, там їздить до хлопців на фронт і інколи бачить цю історію, ну, повірте, воно там, якщо падає 500-тонний каб, там нічого не залишається поруч. І вони такі, а у них їх багато, вони знищують територію, поступово, поступово таким чином просуваються. Ми не можемо інколи збивати їх літаки, хоча у нас є успішні операції, я думаю, про це чули, там збита бутушка і розвідувальний А-50. Ну, але, на жаль, це достатньо невеличкі Військові операції, які відбуваються.
Невеликі.
Угу. Додамо трохи інформації. Ми вже згадували, ви точніше, пане Олександре, згадували про це інтерв'ю. Власне, немає сенсу мати Росію за столом переговорів, якщо немає змоги гарантувати, що вона діятиме добросовісно. Так вважає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Але вже після саміту, на думку дипломата, відкриється можливість для перемовин з Кремлем.
Ну, а я додам, власне, Скібіцького. Він заявив вчора в інтерв'ю The Economist, що перемовини про завершення війни можливі у другій половині 25-го року, не 24-го, 25-го, тобто через Ну, приблизно Рік-півтора, скоріше півтора, да, можна так припустити.
Півтора майже.
Власне, Вадим Скібіцький – це заступник очільника ГУР, заступник Буданова, фактично. За його словами, відкинути РФ до міжнародно визнаних кордонів України не означає перемогти у війні, тож нині обидві сторони змагаються за найкращу позицію перед потенційними перемовинами. До другої половини 25-го року Росія, мовляв, відчує брак матеріалів та інженерів для військового виробництва. І водночас Скібіцький каже, що в Україні першою закінчаться засоби ураження.
Власне, от сьогодні, у 2024 році, якщо згадати ті заяви, які ми чули у 2023 році, було багато заяв і від наших представників нашої влади. Тоді говорили про те, що ну ледь ми не в Криму можемо опинитися вже влітку, і каву будемо пити на набережній. І знаєте, ну такі заяви були дуже, ну скажімо так, вагомими в якійсь мірі і дуже гучними, і доволі часто вони лунали. Пане Олександре, як ви вважаєте, чому власне від тієї заяви, ну до сьогоднішнього дня це майже рік минув, це було наше якесь перебільшення, не знаю, не змогли оцінити наших партнерів так, як мали би оцінити в реальності, не змогли прорахувати свої можливості, як ви говорите про те, що ми своє ВПК на належний рівень, ну, як Росія виводить, не зможемо зробити. Чому от ця реальність за рік так змінилась? І зараз говоримо про 25-й рік, як говорить представник ГУР.
Дивіться, ну, дійсно є така інформація про 25-й рік, що начебто пік ВПК Росії почне знижувати саме в 25-му році. Дійсно є така інформація. Не знаю, скільки можна їй довіряти цій інформації. Я думаю, що ворогу все ж таки не потрібно недооцінювати, хоча, звісно, там загальносвітові проблематики з тим же самим порохом, вони існують взагалі в цілому світі. Так? Чому так відбулося? Ну, дивіться, ну, по-перше, я думаю, це все ж таки питання мотивації і оптимізму, який все ж таки повинен бути в суспільстві. Дійсно, я бачу там по останніх, я там інколи відслідковую якось інформаційні новини, я бачу, що ну, суспільство постійно все більше і більше входить в таку, знаєте, загальну депресію. А по-друге, я думаю, це все ж таки переоцінка партнерів, і це більше, на мій погляд, вагома історія, коли партнери казали про одне, а, на жаль, виконали не все, хоча постійно кажуть, тримайтесь, ми вас підтримуємо.
А чому вони так роблять?
Підтримка повинна все ж таки в вигляді зброї, яку нам, ну, обіцяли і обіцяють, але, на жаль, не завжди дають.
А пане Олександре, а чому вони так роблять? Вони не знають самі свої можливості? Чи ну, є якась глибша причина, яка не на поверхні? Чи могли б ви це пояснити? Чому от обіцянка одна, а вона потім не виконується?
Дивіться, давайте я скажу з свого досвіду, коли там бував відрядження в Німеччині, весь світ не був готовий до такої війни. Ну, дивіться, всі війни, які були до цього, це були локальні війни, там, мовно кажучи, за класичним сценарієм статуту сухопутних військ, спочатку була артилерія, потім авіація, потім піхота. Да? Ну, ми бачимо приклади тих самих Сполучених Штатів Америки, їх військова операція. А з таким потужним противником ніхто ніколи не воював після Другої світової війни. Тому я думаю, все ж таки це недооцінка, це по-перше. А коли чому я згадав про Німеччину, вони коли почали перевіряти свої склади НЗ, там, ну, не буду казати цифру, але це понад величезний відсоток, наближуючись практично там до 100% військової техніки також було в непрацюючому стані. Я не кажу, що на 100%, да, але там, ну, понад 50% в непрацюючому стані. По-друге, вони всі скоротили заводи ВПК, бо ніхто вже, ну, не розумів, що, вірніше, всі вже розуміли, що війни не буде Третьої світової ніколи, хоча ми маємо по факту Третю світову війну, і питання в часі, коли ця війна, як я завжди кажу, буде на території Польщі, Німеччини, Румунії і інших країн Європейського Союзу, розумієте? Тому вони недооцінили. Зараз вони це починають вмикати, розкачуватися, але запустити такі підприємства – це не один місяць, не один, це роки, розумієте? Вони тільки зараз деякі взагалі виходять на якісь потужності виробництва. Але при цьому одразу постає брак запчастин, брак пороху, бо росіяни теж все скуповують. А зараз що там одна сторона Китай, да, там Індія, ну, практично всі заробляють на цій війні, окрім України, яка постійно щось втрачає. В першу чергу це життя наших військових.
Як тепер з таким от кейсом співпраці з нашими партнерами, що обіцяли одне і довго так розкачується, іти з ними на саміт миру? Ну, тобто.
Ну, так і йти, бо у нас немає іншого виходу. Дивіться, нам все одно потрібно. Дивіться, будь-яка війна завершиться перемовним процесом. Ну, як каже історія. Я не знаю, буде ця війна завершиться, сподіваюся, так, так? Можливо, це буде непопулярно, те, що зараз, ну, сказали, кажу, але все одно перемовний процес повинен бути. Да? І ще раз хочу наголосити, базуючись на свідченнях наших міністрів закордонних справ, замочільника ГУРа, експертів з Британії, Сполучених Штатів Америки. Ну, я не бачу там, чесно кажучи, такого позитиву щодо відновлення військовим шляхом всієї території. Да? Ну, я особисто не бачу. Можливо, я помиляюся.
Так. Це зрозуміло, пане Олександре, але найскладніше у цьому навіть не сказати. Ну, в Україні, в принципі, складно говорити про цю тему перемовин, тому що, ну, вона довгий час не відповідала нашій лінії, бо у нас лінія була на перемогу, і, в принципі, вона поки що залишається, да, такою. Але перемовини завжди були складною темою, бо найскладніше в них це компроміси, які потрібно шукати з ворогом, з агресором, з терористом. От будь-яку людину, коли спитаєш, от навіть у нас тут дискусії, коли так чи інакше обговорюється теоретично, от аналітично ця тема, завжди звучить цей аргумент, така, як вести перемовини з терористом. І зрозуміло, що це терорист, і ми це розуміємо. Ми бачимо, як вони діють, як по Одесі касетні снаряди випускають по рекреаційній зоні. Це все очевидно. Але нам треба, і політикам доведеться дати відповідь на це запитання, як вести перемовини з терористом і як з ним шукати компроміси. Пане Олександре, можливо, ви спробуєте зараз. Я розумію, що це не легко, скажімо так.
Я думаю, все ж таки, що до питання перемовного процесу потрібно було виходити, і взагалі треба виходити. Я підтримую цьому питання заступника ГУРа, коли у нас були або будуть перемовні переваги. Станом на сьогодні, от сьогодні, у нас перемовних переваг поки немає. Можливо, коли ми накопичимо відповідну зброю від партнерів, відповідної дальності, відповідної щільності ураження і так далі, і ми будемо демонструвати вже на полі бою перевагу на тактичному рівні, тоді, можливо, і завдяки нашим партнерам, не ми безпосередньо з терористами, а завдяки нашим партнерам може початися відповідний перемовний процес. Бо я розумію, що якщо наші партнери, от сьогодні вони дали зброю, да, а через рік вони скажуть, друзі, у нас зброї немає, або вибачайте, це вже ваша проблема. Ну, таке може бути? Може бути.
Ми вже були близькі до цього, мені здається, цієї весни.
Ну, це не я сказав. Зверніть увагу, що потім не казали, що політик Федоренко сказав, що ми близькі до цього. Ні, можливо, я не знаю. Дивіться, це питання до партнерів, але я в першу чергу вважаю, що все ж таки суто завдяки комунікації третьої сторони, я не називаю цю сторону, я просто кажу третю сторону, цей процес повинен початися.
Друзі, до нашого ефіру долучається Ігор Гарбарук, економічний експерт. Пане Ігоре, мої вітання і слава Україні! Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас, колеги.
Пане Ігоре, вам так само будемо адресувати наше запитання з сьогоднішнього голосування. Воно присвячено тому саміту миру, який озвучив наш президент вчора, буде проходити у Швейцарії в червні місяці. І от вашу позицію хочемо почути. Яких результатів очікуєте ви від саміту у Швейцарії? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді: мирної угоди, дієвих гарантій безпеки або не очікую нічого, окрім занепокоєння. Що ви бачите в цьому саміті миру? На що варто сподіватися?
Ну, я очікую, скоріше, просто продовження того процесу перемовин і зміни системи взаємодії, скажімо, безпекової взаємодії з Україною. Ми бачимо, що ті формати, які були раніше Напрацьовані, вони вже не працюють, тому що, ну, дивіться, давайте будемо звертати увагу на заяву Столтенберга, на заяву того самого Макрона, які говорять про нерішучість і НАТО, і європейських країн в цілому, і що це призвело до того, що Україна не показує дійсно тих наслідків військово-воєнних дій, на які всі розраховували. Ну, безумовно, ми ж розуміємо, що наобіцяти цілу гору, а дати в кращому випадку там 12-15, там за різними оцінками відсотків від того, що було обіцяно, ну, напевно, це все ж таки абсолютно не те, і сподіватися на якийсь результат важко. А безумовно, що можливо, все ж таки на цьому заході ми побачимо якісь механізми, які все ж таки підведуть нас до якогось переговорного процесу. Хоча, з іншої сторони, давайте будемо щиро казати, ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо слова залізного канцлера Отто фон Бісмарка, який казав, що ні один договір з Росією не вартує навіть паперу, на якому він написаний і підписаний. Тому фактично ці всі договори і ці всі бачення, як має завершитися ця війна, вони мають випрацьовуватися на міжнародному рівні. Але в даному випадку на міжнародному рівні так само потрібно Україні чітко заявляти. Абсолютно погоджуюсь з колегою, що на цій війні заробляють всі: і Китай, і Індія, і європейські країни, і Сполучені Штати Америки, особливо їхній ВПК, а Україна виключно поки що тільки втрачає. Тому в даному випадку ми маємо відстоювати ту думку, щоб зробити так, щоб ми отримували, а не втрачали. Я думаю, що якщо ми змінимо цю парадигму, це буде саме головний результат цього заходу.
Пане ну і пригадується, я на початку ефіру згадував, що сьогодні 800-й день війни, і хотілося б, звичайно, вас запитати, які відчуття, які думки і, на ваш погляд, скільки ще триватиме війна? Ну, мається на увазі повномасштабне вторгнення, 800-й день повномасштабного вторгнення, звичайно. Пане Федієнко, потім пан Гарбарук, давайте так.
Я перепрошую ще раз.
А сьогодні 800-й день війни у нас.
Да.
Да. Які думки у зв'язку з цим? Да. Коли закінчиться, скільки триватиме, чи буде тисячний день війни, на ваш погляд, вторгнення? Я маю на увазі.
Дивіться, я вважаю, що він може бути навіть двотисячним. Але ми повинні розуміти, що кожен день це втрата життів наших громадян, наших військовослужбовців і втрата нашої території. Розумієте? Тому, ну, до речі, на одній зустрічі з представниками Польщі я їм задав питання: дивіться, ви країна НАТО, ракета з російської території на територію України Харкова летить 42 секунди. Нещодавно ви офіційно заявили, що російська ракета летіла над вашу територію ті ж саме 42 секунди. Чому ви її не збили? Вони там висловили знову ж таки слова підтримки, ми вас підтримуємо, ви тримаєтеся і так далі. Але відповісти на моє питання, чому вони не збили, вони не відповіли. Так от, про термін, дивіться, може бути 3000-й день, але це вже буде десь біля території Польщі. І тоді Польща вже буде приймати участь у цій війні.
Пане Гарбарук, як ви думаєте, які у вас думки? Чи буде тисячний день війни, двохтисячний, і які думки на 800-й день повномасштабного вторгнення?
Знаєте, ну, на жаль, для себе я взагалі думав, що цієї війни ніколи взагалі не буде, і для мене було важко повірити. Це був, напевно, найбільший страх мого життя, що ця взагалі війна відбудеться. А навіть ще 22 лютого я був впевнений, що все ж таки вдасться оминути цю ситуацію. А далі ми всі прекрасно пам'ятаємо про обіцяні 2-3 тижні, потім 2-3 місяці. А на сьогоднішній день ми маємо дійсно 800-й день. Тому сказати, передбачати або вгадувати, що буде, як буде, ну, я думаю, що це абсолютно безперспективна справа. В даному випадку просто кожен на своєму місці має робити все для того, щоб ця війна закінчилась і наша перемога наблизилась. Вибачте за пафосні слова, але, ну, так воно є.
Так. Я закликаю нашу аудиторію зараз в коментарях написати, що вони думають з цього приводу, відреагувати на це запитання. Які думки, які відчуття, який настрій і в цілому, так, скільки ще триватиме війна і повномасштабне вторгнення, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я подякую нашому першому гостю Олександрові Федієнку, народному депутату України, члену Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, за участь у нашій дискусії. Дякую, пане Олександре. До нових зустрічей, гарного дня. Спасибі.
Дуже дякуємо. Пане Ігоре, з вами ми продовжимо нашу розмову от з такої теми. Знаємо про те, що Путін вирушить у травні до Китаю і, за даними ЗМІ, він проситиме Сі Цзіньпіня розблокувати банківські платежі, зокрема.